Це звичайний львівський термінал електронних послуг. Та тут з'явилась незвичайна опція. В розділі «Інше» несподівано постає лик Ісуса. Тут можна замовити молитву. Молитву на сервісі пропонують трьох видів: за здоров'я, за перемогу над ворогом і за повернення додому живим. Замовляю за перемогу над ворогом. Спочатку в терміналі треба ввести ім'я ненависної особи, потім свій номер телефону, а потім здійснити оплату. Така ж схема і з іншими видами молитов. Ми показали новий сервіс львів'янам.
Ну, може, для когось і нормально, я не знаю. Я стараюся йти в церкву і давати в церкві.
Кого замовляти?
А де вона буде? е, е, І добре, а хто буде молитися?
Кому ці кошти підуть?
Я молюся, я знаю, що я особисто молюся. А я не впевнена, чи це, чи це буде тут автомат і хтось за нього буде молитися.
На чеках, які ми отримали після оплати двох молитов, один отримувач – ФОП Гончар О Л. Черкаси, ПАТ «Приватбанк», місто Черкаси. У Черкасах ми знайшли Олега Гончара, громадський активіст і приватний підприємець, є ініціатором проекту. Запозичив ідею з Росії. Такі ж послуги надають у Мурманській області. Український же ж ресурс працює два тижні. Головна ідея – допомога заклопотаним людям.
Это была моя инициатива. Вот, я его сделал, вот, то есть э, с- бизнеса на этом не сделаешь никакого. Денег пока нету, то есть по- там э, должно быть время пройти, чтобы мне их пере- перевели на мой расчетный счет Ч П. Э, Потом я их отдам в церковь.
Перед тим, як запустити молитву онлайн, Гончар проконсультувався із місцевими священниками. Схвалив ідею Володимир Педько. Саме він виконує прохання вірян. Найбільше замовляють молитви за здоров'я.
Мені приходить повідомлення з іменами людей і з потребою там, за здоров'я або за, за повернення живим додому помолитися. І на наступний день відбувається молитва. Якщо до мене дзвонять військові, як до військового капелана, хлопці кажуть, у нас зараз обстріл, будь ласка, помолися за нас. А я кажу, ну вибачте, хлопці, ви ж мені по телефону дзвоните, ви маєте прийти в храм, замовити молитву, написати на листочку і індивідуально з рук в руки передати священнику. Ну, це абсурд.
Попри такий новітній підхід священика, у його конфесії від проекту не в захваті. Ось як виданню «ZAXID.NET» прокоментував молитви через термінал речник У П Ц К П архієпископ Євстратій Зоря.
Як на мене, виглядає як класичне шахрайство, бо ФОП не може надавати послуги молитви від імені релігійної організації. Моє враження від тієї інформації, що я побачив, що це або шахрайство, більш вірогідно, або дуже неоковирна самодіяльність якогось священника.
У планах розробників послуг замовлення молитов запустити смс-сповіщення своїх користувачів про виконане замовлення, а отримані кошти обіцяють скерувати на забезпечення релігійної місії у зоні АТО. Однак запевняють, через хвилю негативних відгуків ресурс можуть і закрити. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.